А ось уже і Катран приїхав на цю гру, так само, як і нереально. Нереальні були вчасно. Без... Готується вийти Лисюк. Через центр зараз є удар і стійка дистанції. Можна грати. По флангу там передача напрошується. Є цей пас і контратака два в один для Катрану. Удар! Зараз є шанс, удар. І Кучер відбиває, ворота порожні, ворота порожні були. Анде. Ну, це реальна історія, це не жарти. Технічно. Юрій Правук зараз забиває. Так, один нуль, АНРЕАЛ виходить вперед. Ну що? АНРЕАЛ, АНРЕАЛ зараз забиває відповідь Катрану дуже швидко могла бути. Може вам. Праву на фланзі. Олексій зараз центр передачу. Не проходить цей пас, контратака, Лисюк. І зараз, зараз два в один удар здалеку. Бань ввести м'яч в гру, але ось немає зараз продовження. Гришков пробиває головою Олександр. За участі команди Юніон. Юніон. Можна грати? Удар і сейв двічі пола. Ну і ось така історія. А для Катрану є можливість. Зараз передача. Проходить цей пас. Треба забивати. Кучер. Ось така справа у нас. Дуже відкритий футбол. У нас удар Іванов через центр. Не пройшла передача знову Баннікові. Знову вперед. Треба зараз віч-навіч. Шанс для Акул. Удар. Стандарт. Зараз і удар. Поперечина.
Шарковський пробиває в один дотик. Непогано атакує і моменти створив більше гольових. Іванов програє боротьбу зараз Дмитро Іванов. Ставить корпус, передача, ні, це удар. Банніков рятує. Дуже, дуже просто в цій ситуації. Знову Іванов. Один дотик. Ні, приймає цей раз. Передачу віддає. Довести до удару не вдалося. Крючков приймає цю передачу. Зараз момент і... Супер шанс команди Катран був щойно. Крючков передачу. І шанс для Анріала зараз. Відбиваються акули. І у нас найдосвідченіших гравців в заявці своєї команди. Шанс для нього. Низом Банніков. Низом Банніков. Грає надійно, ну тут залишається в воротах Олександр. Шанс і Катран на бокової. Іван Шарковський бореться. Іван Шарковський зараз пробиває і Банніков. Центр зараз шанс і гол. Вдається забити один один. І гол! М'яч у відповідь від Анріала вже в наступній атаці. Розвертається зараз. Центр Лисюк. Буває Лисюк. Олександр вже вмикається тут. Ситуацію намагається загострити. Крючков. Назад передача, Куча рятує двічі поспіль. Іванов три в один. І зараз і о, стандарт для Катрану. Зараз є можливість. Сильний удар і відбиває Катрану непогано. Ну, зараз прострілювати можна було б. І вдається забити. Катран забиває.
Сильний удар і гол! Анріал забиває. Нереальний виходить вперед. І передача. Під удар. І далі. Спроба і гол забиває Катран. Три три. Можна грати. Зараз є шанс. І Кучер. Грає надійно. Крючков один дотик в дальній кут. Олександр. Олександр відзначається. Сьомий номер.